Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк і ви дивитесь «Нотатки чемпіона». В цей чудовий осінній день я приїхав на Дніпро, щоб половити хижу рибу. Що це буде за риба, я, чесно кажучи, не готовий вам сказати, тому що зараз такий період, що можна зловити буквально все. Окуня, судака і щуку. Ловити, друзі, я буду на каламареті Prototype, це Medium Light до 26 грамів, якщо переводити в наші величини з японських єгі. Довжина його 2,70, тож доволі така далекобійна паличка, тестом, який підходить ідеально для ловлі як щуки, так окуня і судака в наших умовах. Катушечка підходяща якраз під цей комплект, 4000, і намотаний тут 0,6 шнур за японською класифікацією. З приводу приманки я вибрав найоптимальніший варіант, це ось такий рачок 2,5 дюймовий, якраз на окуня. Він має позитивну плавучість, ось так розтягується в нього клешні і тіло все. Він зроблений з термопластичної гуми, ТПГ матеріалу, і завжди клешнями доверху в воді. Тож, навіть на шкрябатушці, на такій дуже-дуже повільній, він завжди буде якби для окуня захищатись, піднімаючи клешні наверх, тим самим його заохочуючи до покльовки. З першими закидами завжди жевріє надія, що вони будуть закінчуватись якраз покльовками. В цьому місці, в принципі, це реально. Ох, яка мушля серйозна. Головне, щоб хтось на цій мушлі жив. Опана! Подача яка, друзі! Офігеть! Тихо, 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 тихо. Це більш за все, що не окунь. Це щось інше, але дуже-дуже прикольне. Ох же ж, як підібрало рачка гарно. Тихо, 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 тихо. Що ж це в нас таке? Що, щупак? Щупак вирішив поласувати рачком? Серйозно? Да, <laughs> ха-ха-ха, друзі. Уявляєте собі? Уявляєте собі, щука. Щука. Красива. Красива осіння наша подруга. Вирішила поласувати рачком і попалася на гачок. Ох, яка красивенна, дивіться. Ох-хо-хо-хо. Друзі, дуже-дуже непоганий старт. Буквально з третьої проводки сіла чудова щука, подарувала емоції і позитивний настрій вже на цю риболовлю. Хочеться вірити, що будуть ще гарні рибки і не виключено, що також проскочить щука. Це лише початок. Дивіться, друзі, як взяла класно.
Взяла прям суперськи за носик. Розкажу вам історію. У щуки очі таким чином поставлені, що вона бачить лише те, що знаходиться вверх неї. Знизу вона відчуває боковою лінією і піднирює, підхоплює. І ось вона рачка піднирнула, підхопила. І підхопила рачка, враховуючи те, що він стояв клешнями доверху. І якраз сіла на цей гачок. Вона отак оп, обережно підібрала і сіла. Ох ти. Упустив. Та тихо, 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 подруга. Зараз відпущу зараз тебе. Відчуваю воду. Відпущу. Вибач, будь ласка, що тебе мучаємо зайвий раз. Дивіться, бачите, за носик. Але гачки у нас гостренькі, сіла непогано. Ось така красуня. Ось така кілушечка. Хе-хе-хе. Кілунька. Давай, подруго, дякую тобі за адреналін. Поправимо зябра і... Лоп, все. Щучка попливла. Друзі, чудовий старт сьогоднішньої риболовлі. З першої локації одразу риба. І риба дуже і дуже непогана. Насправді, планували ловити окуня, а клюнула щука. І це дуже-дуже надихає. Адже тут щука є 100%, ми про це вже знаємо. І будемо розраховувати на покльовку не лише окуня. Давайте продовжувати. Насправді дуже цікаво, що щука не обрізала мені флюр. Ну а чому не обрізала? Тому що я використовую 0,55 діаметр. Я забув вам на початку відео розказати, якого діаметру я використовую флюрокарбон. От кажу про це зараз. 0,55. Для того, щоб жодна щука не мала можливості, не мала 100% можливості його перекусити. Тож, можна сказати, я планував її зловити. Повелася вона на дуже-дуже-дуже повільну проводочку. Вкрай повільну. Не треба зараз поспішати. Зараз під час холодної погоди, під час суперхолодної води щука, да і не тільки щука, будь-яка риба акумулює свою енергію і не витрачає її на загонку своєї жертви. От, наприклад, як ми бачимо влітку, там на поверхні виходить жерех, виходить щука, виходить судак, там будь-що, ганяється за своєю жертвою і не стидається використовувати багато енергії, багато рухається, то зараз навпаки. Зараз рибці необхідно точно знати, що вона зможе догнати цю свою їжу і її з'їсти. Якщо тягти дуже швидко, то навряд риба буде клювати. Доволі непогано я обкидав цю локацію, на якій була щучка. І можу вам сказати, що окуня тут нема.
Я вже останнім часом, останні декілька проводок, дуже ретельно перевіряв кожен метр, плавнісінько вів з тривалими паузами, і якби був окунець, він відізвався б обов'язково. Я б зрозумів, що він тут є. Але його тут нема. Окунь завжди мігрує, особливо на ракушняку. І якщо його нема на одному краї ракушняка, це означає, що він може бути на іншому. І навпаки, він постійно гуляє, постійно переміщується і постійно харчується в режимі нон-стоп. Головне – знайти місце його скупчення, і можна отримати одразу дуже багато покльовок і зловити багато риб. Постійно, друзі, треба переміщуватись і постійно шукати активну рибу. Я зараз цим і займаюсь. Я вже змінив дві позиції. З першої зловив, з другої не було навіть натяку на покльовку. І от зараз вийшов на такий доволі, доволі, доволі мілководний підйомчик. Спробуємо його обловити ретельно. Звісно, проводка не швидка, ми не зможемо швидко обловити місце, але ми його 100% обловимо ретельно і якісно. І якщо там щось буде, то з великою долею ймовірності воно буде у нас в активі.
Дрейсенові ділянки – це не пісок і не трава, це твердий складний рельєф, де все життя повільне і малорухливе. Якщо приманку тягнути швидко, вона випадає з натурального ритму екосистеми і виглядає недоречно.
Тут ракушнячок пустий. Нічого тут нема. Добре. Обловимо його з іншого ракурсу. До речі, друзі, не тільки хижа може взяти рачка нашого. Дуже часто було, що клювали на нього лящі великого розміру. Ну, це зрозуміло чому. А дрібного розміру лящі не заковтнуть таку доволі об'ємну для його рота приманку. От я ловив і півторушки, і двушки на цього рачка. Так що можемо в теорії розраховувати і на таку здобич.
Так, шукаємо мушлю. О, от вона пішла. Починаємо шкрябати. Так, де вона? Це не вона. О, а це вона. Опа, є! От тільки-но надибав мушлю, одразу покльовка. Це вже окунь. Це вже окунець наш чудовий. Ой-ой-ой-ой-ой, який гарненний. Ми за ним сюди і приїхали. Ха-ха! Подивіться, подивіться на цю красу. Подивіться на цю красу, друзі. Це просто щось неймовірно. Ми приїхали за адресою. Ми приїхали туди, куди потрібно. Ось подивіться, як взяв. Взяв, як треба. І не біда, що приманка досить об'ємна. Він хоче їсти. І хоче їсти рачка. Ох, сів без шансів. Друже, дякую тобі. Який ти красивий. Подивіться, це ж не окунь. Це ж щастя. До речі, плотненький, щось вже з'їв. Давай. Ну, друзі, все за планом, як ми і хотіли. Як ми і хотіли. І от насправді показовим був тільки що момент покльовки цього окуня, адже я кинув на глибинку, яка без ракушняка була, і тільки-но почав виводити приманку на ракушнячок, одразу він в мене клюнув. Це означає, що він по краю ракушняка ходить зараз, шукаючи здобич. Власне, як і книжка пише. Тож, друзі, у нас сьогодні чудовий початок риболовлі. Давайте будемо продовжувати, обловимо всі краї цієї мушлі. Коли все йде за нашим задуманим сценарієм, це надзвичайно надихає. І ми розуміємо, що щось в риболовлі ми розуміємо. Далекий закид робимо і хочеться ще зловити товариша. Товариша того окуня, якого ми щойно випустили. Там з приманкою стався трабл невеличкий. Клішню пошкодила риба. Я не знаю, яка, чи щука перша, чи окунь другий. Я думаю, що все ж таки щука, тому що у окуня, мабуть, не вийшло б так клешню порізати.
Щука – це зовсім інша історія. У неї такі зуби, що вона поріже що завгодно. О, пішла. Пішла мушля. Пішла мушля, я по кінчику відчуваю, як відбивається вольфрамовий вантажик від доволі твердої поверхні дна, яке, в свою чергу, вкрите щільним шаром мушель. Нема покльовки. Принаймні на краю цієї мушлі нема. Можливо, ближче до берега буде. Насправді дуже сильно хочеться вимотати зараз і зробити перезакид, перевіряючи саме те місце, де у нас окунь попереднього разу і взяв. Але я так робити не буду, адже ближче до берега також може бути риба. Ось, друзі, дивіться, сталося те, що я і казав. Пошкоджену клішню відірвало під час закиду. Отак, рачок вже без клішні, будемо зараз ставити нову приманку. Так, друзі, приманочка на гачку. Вдягаємо цього чудового рачка на наш монтаж. Дивіться, як він красиво виглядає. Ось такий він красунчик. Трошки підзатягнув вузол. Вдягаємо сюди наш вантажик і маємо нового, абсолютно нового рачка з щільними клешнями. Давайте ловить.
У холодній воді окунь не хоче ганяти малька. Він шукає щось повільне, безпечне, поживне. У колоніях драйсени швидкі джиги чи твістери часто зачіпляються, а повільно повзучий рачок чудово пролазить між мушлями та працює при мінімальній анімації, що природно для холодної води.
Як я розумію, що підіймаю приманку з глибини на дно. От я коли тягну по рівній площині, у мене є певний супротив, ну я до нього звикаю. А коли я тягну знизу до верху, то цей супротив збільшується. Я витягаю приманку на горку. І ця гірка дає мені більший супротив. Тож, коли ми підтягаємо приманку на гірку, є сенс затримати там її на більший час, ніж ми робимо проводку зазвичай.
Велика ймовірність, що окуні будуть стояти саме на перепаді глибин, а не на рівній площині. Осінній день дуже короткий, тому не потрібно застоюватись на одному місці, особливо коли нема фідбеку від риби. Треба постійно рухатись, постійно шукати. Сьогодні ми бачимо, що кожна постановка може принести рибу, але якщо вона не приносить її там з перших 5 закидів, слід змінювати місце. Наче непогана така місцинка, можна закинути подалі. Глибинка також присутня з викиду. Ну і зараз будемо підіймати на наш ракушнячок. Звісно, якщо він тут є. Десь тут має бути край цього ракушнячка. Ну, треба нам його якраз знайти, де він закінчується. Там може бути рибинка. Так, він вже щось зачепив. А зачепив я, друзі, якраз мушлю. І от зараз я вам покажу, як воно все виглядає. Подивіться. Ось мушлі. От вони живуть такими колоніями. Вони причеплені одна до одної. І от я зачепив одну з них. Зараз, може, бокоплава знайду тут. Ні, на жаль, бокоплава нема, але ось така краса. І ми по ній шарпаємо і ловимо окуня. Не хочеться вірити, але здається, що це місце трошечки вже втратило свій потенціал. Але, друзі, під час того, як я вам це кажу, відбувається наступне. Мій напарник тяне рибку. І давайте подивимось, що це у нас таке. Це в нас щупак, да? Це в нас щупачок, друзі. Це в нас чудовий щупачок. От так буває. Інколи здається, що вже все втрачено, що місце вичерпало свій потенціал, а тут на тобі.
Напарник зловив. Бачиш, взяла за носик, плюс-мінус так само, як і в мене. Ледь-ледь-ледь. Ану, покажи рибку. Товариш використовує рибку. Артур поставив саме ось таку рибинку з розрахунку зловити щуку. Ну, ставка спрацювала. Артур використовує інший тип приманки. Він подивився, що я зловив щуку на рачка. Це означає, що слід розраховувати на її тут наявність. І поставив суто щучу приманку, поставив віброхвост середнього розміру, щоб зловити як маленьку, так і розраховувати на велику щуку. А в нього все вийшло. А в мене насправді також ви бачили, що щучка підібрала легенько приманку. Ну, мабуть, ключовим словом і спільним знаменником для обидвох щук буде, що вони взяли. Пасивно, не пасивно, це вже діло не десяте, а там, ну, діло третє, але головне, що вони взяли.